Вітаю всіх! Сьогодні будемо пересаджувати кактуси. Настав цей час. Я нарешті взялася за пересадку кактусів. Не пам'ятаю, коли останній раз їх пересаджувала, таке враження, що от як посадила після покупки, так вони і ростуть в тому субстраті. Але далі вже тягнути не можна, тому починаємо пересадку. Всі кактуси у мене росли в чистій лечузі Basic Pon або просто лечузі Pon. І я вам скажу, що саме для кактусів такий мінеральний субстрат просто ідеальне рішення. В минулому відео, де я пересаджувала агави, то показувала новий субстрат від лечузи, який я придбала в Епіцентрі на пробу. Називається він «Кактус Пон». Написано, що його варто використовувати для кактусів та сукулентів. От, власне, для кактусів я його і хочу використати. Пересаджую всі кактуси, окрім деяких дублікатів, що висаджені в одному горщику окремо, та Джо, якого, до речі, теж було би непогано перевалити в свіжий субстрат. Або хоча б глянути, що там з корінням, але в планах поки немає цього. Великі кактуси не варто часто чіпати. А він був пересаджений десь 2,5 роки тому. Думаю, хай ще постоїть. Я давно хотіла пересадити кактуси, вони так гарно ідуть в ріст, коли коріння порухати. Головне, якомога менше його пообривати, тільки вспушити, так би мовити, якщо, звісно, воно те дозволяє. Є такі кактуси, що дуже обплели субстрат, і так просто не розминається ком. То я їх тоді просто перевалюю в більший горщик і не чіпаю коріння взагалі. А це астрофітум чотирьохгранний. Дуже мені подобаються астрофітуми. Ростуть вони, звісно, дуже повільно, але ростуть, не хворіють. Еспостоа досить ефектний кактус. Настільки він мені приглянувся, що я думала, може ще одного такого пухнастика замовити. Але по кактусам ще багато справ. Треба, щоб всі вкорінились. Далі пора вже профілактично обробляти їх від шкідників та грибків, почергово з проливанням добривами.
Зараз кактуси всі у мене стоять на східному підвіконні, і до обіду сонечко шпарить прямо на них. Але не всі кактуси люблять прямі сонячні промені. Тому наступним етапом мені треба їх притінити. Скоріш за все, знову білим аркушем А4, щоб зробити розсіяне світло. Поливаю кактуси, як і всі сукуленти, тільки після того, як субстрат повністю просохне. Але залишаю бути сухими ще пару днів. Ось до пересадки, виходить, поливала кактуси десь раз на 2-2,5 тижня. А тепер можна трошки посадити кактусів. На дно горщика насипала вже використаний субстрат тонким шаром. Це роблю для того, щоб кактус-пон не сипався, бо він більш дрібної фракції, ніж Basic Pon. Ну і для економії, бо кактус-пона у мене всього 3 літра. Тепер, поки кактуси не вкоріняться, тобто перестануть хитатись, буду поливати їх обмеженим поливом по 10-20 мл. А вже згодом, думаю, це максимум місяць, буду повним проливом поливати. Якраз вже повинно остаточно потеплішати. До речі, спойлери, 3 літрів мені не вистачило. І горщиків для пересадки також. А це мої сіянці з першого посіву. Всього було 2 посіва кактусів, і другий не дуже вдалий вийшов. А от з першого є хоча б пару кактусят, які гарно підросли. Вирощувати рослини з насіння я обожнюю. Дуже цікаво спостерігати, як малесенька насінинка перетворюється на мініатюрний сукулентик. А коли це мікс насіння, то неймовірно захопливо чекати, хто ж там виросте. Чи зміниться він з віком, чи таким і залишиться. Я там посіяла хаворті ще і алоє зі свого минулорічного насіння. І скажу я вам, схожість неочікувано висока. Це начебто і плюс, але куди їх всіх саджати потім для мене вже задачка із зірочкою.
Для кактусів дуже важливе освітлення. Без належного освітлення кактуси витягаються, і потім повернути назад його вигляд неможливо. Тільки перевкорінення верхівки. Але перед вкоріненням треба, щоб ця верхівка наросла. Чим старший кактус, тим це все довше і ризикованіше. Щодо освітлення, згадала про міф, який мене дуже засмучує. Це ж треба було таку підставу кактусам влаштувати. Міф про те, що кактуси треба ставити біля комп'ютера, бо вони там щось поглинають. Це ж купа людей ставили кактуси не на яскраве підвіконня, а десь в глибині кімнати, де бідний кактус повільно помирав. Я вам таке розкажу. Коли я квітами не цікавилась, сама ставила кактус на комод в глибині кімнати. Бо, згадуючи цей міф, думала, там же кажуть, біля комп'ютера повинен кактус стояти. Значить, світла йому і не треба багато. Ріс він у мене в гігантському для нього, але ж, звісно, гарному горщику. Бідний кактус прожив місяці два і загинув від переливу. Тепер я це згадую, і мені стає соромно за свою безвідповідальність. В інтернеті можна було б прочитати хоч щось перед тим, як влаштовувати умови для кактуса. Ех, на щастя, ці страшні для кактусів часи пройшли. А цей астрофітум наче трохи і ожив. Досить довго не розвивався ніяк. А тут дивлюсь, грані виразнішими стали. Думаю, в цьому році вже точно підросте. Астрофітуми у мене з'явились практично з початком квіткового захоплення і ще не радували мене квітами. Та я знаю чому. Бо зимівля, яку я їм влаштовую, не підходить їм для закладання бутонів. Чи то занадто тепло їм, чи недостатньо довго прохолода, але поки так. До речі, всі новини моєї колекції ви можете спостерігати в Інстаграм. Там я кожен день виставляю фото та відео різних рослинок.
Посилання в описі до відео. Підписуйтесь! Відео підходить до свого кінця, але в мене є ще одна частина з пересадкою кактусів. А в якості розмовної складової хочу запропонувати вам рубрику «Відповіді на питання». Тобто під цим відео ви залишаєте в коментарях питання про рослини, а в наступному відео я на них відповідаю. Як вам така ідея? Чекаю вас в коментарях. А поки все, дякую за увагу, до зустрічі!